Уже не перший раз пленарне засідання сесії обласної ради розпочинається зі скандалу. Міський голова Болехова Зенон Макота разом з однодумцями вимагають коштів до бюджету розвитку цього міста. Окрім того, на минулій сесії пан Макота звинуватив заступника голови облради Остапа Дзесу у корупції. Мовляв, кошти з обласного бюджету виділяються на Долинщину, звідки родом заступник голови облради, і де його виборчий округ, а на Болехівщину – ні. Відповісти на такі закиди посадовець вирішив за допомогою журналістів, запросивши їх відвідати разом з ним об'єкти на Долинщині та Болехівщині.
Це початкова школа у рідному селі Остапа Дзеси Станківцях. У ній навчається сорок п'ять дітей. Коридор – це, так би мовити, і учительська, і директорська, і їдальня. Іншого місця немає. Інші кімнати сторічного приміщення – це навчальні класи. Діти із села змушені навчатися в інших школах, бо не вистачає місця, тому і розпочали будівництво нової школи.
То є той фундамент, корупційний фундамент родинний, про який говорилося на сесії. А насправді це є, ви бачите, які роботи тут проведені. Значить, три роки це йде будова невеличка ця. Виділено на неї і освоєно мільйон п'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Це є точна цифра, вона про неї відзвітовано. Я думаю, що тут навіть не спеціаліст може співставити цифру з обсягом робіт і сказати, чи тут є якась корупційна складова, чи вона відсутня. Звичайно, що вона відсутня.
Ще одне село Долинського району – Княжолука. Тут кількість дітей у аварійній школі, де чи не всі вікна у формі ромбів, а підлога провалюється чи не кожний день, досягає чотириста учнів. Є більше, але багато їде навчатися в долину.
У таких умовах, як у нас, ну, навчатися не хочуть, бо дуже багато дітей хворіють через те, що у двох корпусах у нас грибок, і діти хворіють на алергічні хвороби, і тому навчаються в долині. Через те, власне, що немає умов для, для навчання. В дві зміни наша школа навчається із тисяча дев'ятсот першого року.
У селі будується нова школа, але на її завершення потрібні чималі кошти. А в селі Тяпче про нову школу і не мріють. Педагоги тільки просять про туалети та про нові вікна, бо температура в деяких класах взимку не більше десяти градусів. Сусіднє село Підбереж – це уже Болехівщина. Тут нова школа, просторі коридори, світлі класи, сучасні теплі туалети.
Я можу сказати, що область багато нам в дечому допомагає. Я співпрацюю і дуже часто їжджу до області, і до губернатора, і до обласної ради, і я дискримінації жодної не чую.
Нові туалети і сучасні очисні споруди у школі села Тисів Болехівської міської ради. Тут приблизно така ж кількість дітей, як у Княжолуці. Крім цього, у селі зроблено багато інших добрих справ.
Ми побудували два мости, побудували сільську раду. На даний момент зробили очисні споруди і Туалети внутрішні у школі, заміняли частину вікон, і практично у всіх моїх заходах було співфінансування обласної ради.
шістсот сорок сім тисяч виділено у селі на берегоукріплення. Тут також невдовзі проводитимуться руслоочисні роботи. А міст довжиною двісті сорок метрів і вартістю дванадцять мільйонів гривень у селі Міжріччя уже кілька років слугує людям.
Закиди десь звучать у наш адрес, що не обласний бюджет і так далі. Я задаю питання, а звідки ну, Кабінет міністрів, а звідки Кабінет, як Кабінет міністрів вирішив віддати кошти на оцей місток? А чому він не дав? На Житомирщині є масу таких, дав, і на, якщо навіть на Івано-Франківщину, то безпосередньо на оцю річку. Та тому що ми зверталися неодноразово. Обласна рада, обласна адміністрація зверталася, ми бачили потребу цих людей, ми бачили надзвичайну велику проблему і ми її вирішили.
Подібний, але набагато вужчий і коротший міст біля села Підмихалля на Калущині нині тільки очікує на завершення. І таких проблем по області дуже багато, і стверджувати, що Болехівщину обділюють увагою, не варто, каже посадовець.
Ми не ділимо на кущі, ми не ділимо на райони, ми дивимося, де, в якому селі, які потреби. І хто може потребу цю реалізувати. Є голова достойний, він це реалізовує. Чого невдоволений цим міський голова? Невдоволений тим, що кошти не попадають на рахунок міської ради в виді субвенцій, а напряму попадали, от в даному випадку так, така ж сама ситуація, попали напряму сільській раді. Він освоїв, відраху-, відчитався за кошти, і ми бачимо результат роботи.
Повертаючись до Долинщини, то цей регіон є один з небагатьох, який наповнює обласний бюджет. А тому, кажуть керівники обласної ради, вартує на особливу увагу.